Привіт! З вами VovkaPlayGames, і сьогодні ми продовжуємо грати у серйозного Сема. Я дізнався, як нам пройти цю двері і поставити маяк. Ну а ми продовжуємо грати. Так, нам треба піти туди. Пам'ятаєте, ми ходили ось сюди, тільки я не додивився, там були ключі. Так, добре. Ось, бачите?
Hey, guess what I found?
Тепер ми, напевно, зможемо.
More rhetorical questions?
Тепер ми зможемо йти далі. Напевно. О! Я так і зрозумів, так і буде. Ух ти. Так, тепер ми можемо? О, так. Нарешті. Ми пройдемо далі. Так, що це у нас? А, патрони, Х П.
I got a bone to pick with you.
Скелети. Ух ти! Це що таке?
All clear! That was me killing it clear, by the way.
See, rookie, that's how you do a one-liner. And he didn't even lose his shoe.
Найдіть. Так, знайти ключ нам треба.
Hey, Hellfire, is it true about you and Sam?
Щоб туди піти.
Is what true?
You did it in a helicopter while fighting off harpies over Beijing.
Don't be stupid, Rodriguez.
Hey, it's just what I heard.
There were no harpies in Beijing, you moron. You believe everything you're told?
Sorry, sorry.
Так, забираємо це. Так, що нам треба? Так, сюди. Воно кудись нам каже йти не сюди. А, ось, бачу. Сюди нам треба піти. Так, заберемо ось це. О! Ой. Ой. Так.
Так, що це таке? Ух ти, це хто? Так, ідемо далі. Тут у нас якийсь рюкзачок. А, бронежилет. Броня. Так, добре. Патрони. Ну, тепер все чи... Чи не все? Ух ти. Як нам спуститись? А. А як пістолет взяти? А, ось. Ой. Це хто? Це хто? Ти. Це що за обстріл? Так, добре, йдемо, йдемо, йдемо. Заберемо це, нам треба ключ. О, я чу- відчуваю, щось тут буде. Так, ключ, а тепер ш- швиденько біжимо звідси. Ой. Біжимо. Я не хочу з ними битися. Але прийдеться. Це, це звідки? Ух ти!
Ух ти, скільки їх багато. Ой. Ну не вийшло. Зараз спробуємо ще раз. Так, спробуємо якось пробіжати, щоб з ними не цей, не битися. Так.
Team, status update.
I'm okay. I'm more than okay. All good.
Well, a horde of Kleer attacked the car, but now I'm bored.
Та що це таке воно? Так. Щось у мене не виходить. Спробуємо зараз ще раз. Це, це дуже важко.
Well, a horde of Kleer attacked the car, but now I'm bored.
Так, треба на, назад. Та що?
Well, a horde of Kleer attacked the car, but now I'm bored.
Так.
А у мене виходить. Хай так і буде. Так, нарешті. З ними розібрався, тепер з цими розіберемося. Так, розібралися. Тепер обережно. Обережно, головне не померти, бо я так далеко зайшов. Так. Ого! Скільки їх тут багато. А, ось. Так. Тепер то ми можемо чи не можемо піти далі? Так. Так, як мені пройти? Так, добре, йдемо. Ну, тепер там нам буде легше. Так. Да звідки я... А, ось. Так, мало... Де вони?
Біжимо. Одне. Один патрон. Так. Так, вбили, добре. А, там ще один. Так, добре. У нас все вийде. У нас вийде. А, тепер нема патронів. Думаю, що у нас вийде. Звідки стріляють? М- Мені потрібні патрони. Патрони. А їх нема. Так. Звідки стріляють? А. А. Ось. Ну тепер то ми можемо йти? Чи ні? Чи не можемо? О, десять, десять цих. Так, добре. Йдемо назад. Так, біжимо. І як відкрити? Це... Я знову не знаю, що робити. Ем... Так, е, напевно, ми будемо знову завершити. Так, відео коротеньке, звичайно. Я не знаю просто зараз, що робити. Уже в п'ятій частині ми вже, напевно, е, установимо маяк. Ну, а на цьому будемо, напевно, завершувати, бо не хочу сильно серію затягувати, бо вона і так у нас дуже цікава. Ну, в наступній серії, думаю, вже ми будемо біля маяка. Встановимо його. Ну, що можу сказати? Поставте вподобайку, це, е, підтрим... це стимулює мене робити нові відео. Е, ну, е, що ще можу сказати? Дивіться мене. Е, ну, і з вами був я, VovkaPlayGames, і всім пока-пока.